Привіт! Влаштовуйтесь зручніше. Зараз ми підемо дивитись дуже круту квартиру з двома терасами та видом на море. Одним словом, не квартира, а мрія. А ще її можна придбати у розстрочку на 2 роки без здорожчання. Але про це поговоримо пізніше. Квартира площею 66,8 квадратних метрів, розташована на 11-му поверсі секції 12. Будинок активно готується до введення в експлуатацію. Тут вже завершені всі монолітні роботи, кладка внутрішніх та зовнішніх стін, змонтовані вікна. Зараз ведуться фасадні роботи. Квартиру уявно можна розділити на дві частини – східну та західну. Розпочнемо із західної. Тут у нас передпокій, перший санвузол, гардеробна, перша спальня із панорамними вікнами та виходом на терасу і простора кухня-вітальня, з якої також можна потрапити на терасу. У східній частині розташовані другий санвузол та ще одна спальня з терасою. Як на мене, у квартирі дуже вдале планування. Відокремлена кухня-вітальня, дві окремі спальні, які не мають спільної стіни. Ну і головне, звісно, дві відкриті тераси. Одна виходить на море, інша у бік закритого від машин двора. Вартість цієї квартири 52 827 доларів. Ви можете її придбати у розстрочку без здорожчання на 2 роки із першим внеском від 50%. Готові влаштувати вам перегляд та відповісти на всі питання. Чекаємо на вас у відділі консультацій житлового району «Сади Рів'єри».